До вашої уваги простора видова квартира в Ж К Княгинин міста Івано-Франківськ. На першому поверсі простора вітальня двадцять дві цілих три десятих метра квадратних з двома лоджіями по три метри квадратних. Під сходами можна зробити комору, санвузол і спальня п'ятнадцять цілих три десятих метра квадратних. Просторе планування першого поверху. Піднімаємось бетонними армованими сходами на другий поверх. Санвузол три з половиною квадратних метра, кабінет чотирнадцять цілих одна десята метра з терасою чотири метри квадратних. Це одна з фішок даної квартири. І простора спальня двадцять два метри квадратних з двома лоджіями по три метри квадратних. З неймовірним видом. Квартира варта вашої уваги.